Щороку наприкінці квітня в Україні відзначають тиждень імунізації. Проведення планових щеплень вкрай важливе для епідемічного благополуччя регіону, який прийняв чимало внутрішньо переміщених осіб, з яких є й діти. Лікарі наголошують, щеплення можна зробити у будь-якому пункті імунізації. У цьому випадку не обов'язково має бути укладена декларація із сімейним лікарем.
Майже триста пунктів щеплення працює на сьогодні на території Закарпатської області. Ми їх не згортали, тому в цих пунктах можна отримати щеплення як проти рутинної вакцинації згідно календаря щеплення, так і від вакцинації ковідної. Згідно з національним календарем профілактики щеплень, кожна дитина, людина до шістнадцяти років має бути вакцинована проти десяти захворювань. Це є гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція типу Б.
Цього року значно збільшилась кількість інфекційних захворювань, ніж торік. Лікарі фіксували випадки кашлюка та епідпаротиту. сім відсотків дітей в області наразі залишаються неімунізовані від поліомієліту. Тому лікарі нагадують про важливість вакцинації від цієї небезпечної недуги. Також закликають імунізуватись і від ковід дев'ятнадцять. Наразі в області є три види вакцин – Комірнаті Pfizer, Джонсон та Коронавак.
У регіоні завершили вакцинальний комплекс триста сорок шість тисяч вісімсот дев'яносто сім осіб, але наразі тільки сімдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять вісім пацієнтів отримали перший бустер, і ми можемо вважати, що вони є захищеними. Тобто в нас залишається е, такою невакцинованою, не до кінця вакцинованою майже двісті сімдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Це ті особи, котрі, власне, потребують першого бустеру.
Ковід на сьогоднішній день нікуди не дівся. З початку двадцять третього року в області зафіксовано три тисячі триста тридцять шість випадків, з них триста двадцять три діток. На жаль, сорок три пацієнти з ковід дев'ятнадцять цього року померли. Пандемія ковід дев'ятнадцять наразі має виражений сезонний характер.
Цієї суботи, двадцять дев'ятого квітня, в обласному центрі Закарпаття на площі Театральній буде діяти медична зона, де всі охочі зможуть пройти базові обстеження, зокрема перевірити рівень цукру, гостроту зору, зробити флюорографію, протестуватись на гепатит і СНІД та імунізуватись.